Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Але сьогодні я не сам, я ще зі своєю сестрою.
Всім привіт.
Соля, помахай нашим підписникам. Помахай нашим підписникам. Махаємо нашим підписникам. Добре. Давай почнемо з рубання дерева. Як ви бачите, це виживання незвичайне. Тут у нас є декілька модів, і один з них це Better on Bedrock. Не знаю, чи ви колись чули про цей мод. Соля, допоможи мені рубати це дерево. Але цей мод додає багато чого, і також він додає босів. І тому сьогодні ми будемо виживати в цьому незвичайному світі. Добре, Соля, пішли?
Слава, я створю верстак.
Щось пошукаємо. Добре, створюй.
Секунду.
До речі, Соля, я поки що траву порубаю, бо я додав оцей мод. Так. Як ви бачите, це Tinker Life. Ну, а якщо точніше, якщо ви не розумієте, це Tinker Construct. Якщо казати про ПКВ.
Ні, створюй ти.
Окей.
То
Окей, створюю верстак. До речі, верстак із берези крафтиться. Пішли, Соля, подивимось, що тут є у нас поруч з нами. Може, пошукаємо якусь штучку і там будемо виживати. Добре.
можливо, печеру знайдемо і зробимо там будинок.
Добре. Соля, рубай траву, бо я хочу показати підписникам механіку. А що це? Це рис?
Де?
Ні, це пишна трава. Ого.
Пишна трава.
Так.
Оце, Слава, щоб добути.
Що? Коротше, Соля, пішли. Ну, окей, давай, Соля, будемо отут зробимо ось, аналізуй. Ціль досягнення, аналізуй. Вання. Добре, тут я зроблю невеличку копанку, Соля, я крафт кайло. А тут чи зими каменя довго немає. Ти будеш крафтити, чи я буду крафтити кайло?
Я зараз скрафчу палки.
Добре. До речі, давайте я вам покажу крафти, які тут є. Дивіться, зараз, ось дивіться, це, по-перше, квестовий сувій. І дивіться, я сюди в цю збірку додав один мод. Щас. А, блін, я не впевнений, чи напевно, потрібен верстак звичайний, а не з берези.
Дякую. Напевно, потрібен звичайний, бо я не впевнений, що з цього вийде. Ну, коротше, я додав Tinker Construct, як ви зрозуміли, що я оце показував. Ну, це Tinker Construct. І ось кам'яний вік. Так. Ой, тут я. Отак от і добре, давайте далі. Скільки в мене каменю? На, давай ще трошки позбираю. Мідь, ну, мідь по логіці тут потрібна, бо, Соля, ти знаєш, знала, що в Better on Bedrock не можна. Коротше, потрібно спочатку здобути мідь, а тільки тоді ми зможемо здобути залізо.
Скрафт мені сокиру, будь ласка.
Добре. А мені не вистачає. Соля, дивись.
Та не кам'яну можна.
Ну, я рубаю і дивіться, підписники, хочете, я вам розкажу про один прикол? Ми не можемо здобути на, Соля. Ми не можемо здобути залізо. Нам спочатку потрібно здобути мідь. А потім вже з допомогою мідного кайла ми повинні здобути залізо. Тому це і Better on Bedrock. Ось мідна руда. Я спробую зробити світліше. Ось це на максимум. Треба смолоскипи, щоб ви і я хоч щось побачили. Добре. Ціль на це виживання, на цей сезон — це здобути незеритову броню. Зараз я скрафчу пічку, а не вистачає каменю. Вже відео триває десь приблизно, напевно, 5 хвилин. А за цей час ми здобули вже. О! Так, це олов'яна руда. Я вгадав. Олово, коротше, олово. Так, необроблене олово. Я тільки не пам'ятаю, що з олов'яної руди можна зробити. Здається, все знищив. Ну, добув тут. І як ви спитаєте, напевно, як я орієнтуюсь в цьому? Бачите? Ось тут є така штучка, і по ній я орієнтуюсь. Я розумію, де що. Крафчу.
Я зараз на секундочку відійду і встану.
То добре, мені все одно.
То я пошукаю печерку нам.
Добре. І зараз я буду плавити. Ніхто б не вгадав би що, але я буду плавити мідь. Зараз давайте десь, я думаю, два, здається, потрібно. Скрафчу два кайла, щоб мені і Солі. А, блін.
Давайте три і ще три. А, там потрібно не так, там по-іншому. Трохи система, потрібен нам ще гравій. Коротше, цей аддон, ну тобто мод, додає дуже багато нових механік. І ми не можемо здобути кам'яним. А, я вже це казав. Щось я багато разів повторюю одну фразу. Ну добре, зараз ми почекаємо, поки воно переплавиться, а поки що я хочу зробити ось так. Ось Соля, до речі, де ти? Де ти ходиш, Соля?
Ні.
Ти десь в тій стороні, я бачу. О, все, плюс два кременю, все, цього досить. Можна олово переплавити.
Тут ці оленята ходять.
До речі, з них випадає шкура для рюкзаків.
Олені.
Ось ми можемо тінкер штучку, але на зараз нам потрібні ці. А, немає палок чи чого немає? Напевно, паличок немає.
У мене є.
Давай. А, все. Я можу забрати з пічки, бо олов'яні злитки. О, до речі, Соля. Десь тут. Ось, це зомбі. Але щось з ним не так. У нього сила вогню! Соля, на ньому сила вогню.
Да його втопи. А, це потопник.
До речі, якщо б ми втопили зомбі, він перетворився на потопленника. До речі, в нього бачиш якийсь над ним ефект написано, що є якийсь ефект. З нього випало золото.
Клас. Нам треба вже йти куди-то.
В шахту. Ну, точніше, якщо під землю. Позаду тебе зомбі, селянин. Бий його, Соля, бий його, а я заберу пічки. Чи ти? Соля, дивись, Соля, я забрав пічку, ти забери верстак.
Щас сокиру добуду.
Добре.
Все, пошли.
Ой, позаду мене хтось. Тут темно, як в попі якійсь.
А!
Бий його. Я візьму зараз блоки і закрию нас. Ай, я помер, Соля.
Я тоже.
Добре, Соля, пішли.
Слава, тут скелетики від нас вириваються.
Я знаю. Пішли, Соля.
А куди ми йшли?
От з допомогою папірчика ми можемо зрозуміти. Ой, тут куча зомбі цих. Соля.
Портал, портал!
Та Соля, пішли. Соля, в мене є ідея, як нам.
Включи чуть-чуть мирний.
Ні. Просто зариємося під землю.
Цесаля, заривайся під землю.
Ай, павук, Слава, help me.
Стрибай в яму, я закрию її.
А,
Стрибай в яму, я її закрию.
Не можу.
Ай, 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 зомбі, на, тримай, отримуй, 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 отримуй. Удар, удар, ай. Я зараз помру. Все, ми померли знову.
Кріпак!
А він нам підірвав нашу схованку.
Слава, короче, доставай арку, уже пошли.
Соля, просто заривайся під землю. Все ось.
Давай докопаємося до друг друга.
Ти зарилась під землю?
Ні, але зараз зариюсь. Все.
Все, давай тут почекаємо, поки буде день. Підписники, зараз я вам скажу, що на 1, 2, 3 стане день. Та жартую. Не буду без цими фокусами, просто зупиняю гру і зараз будемо чекати, поки настане день. Друзі, ось ми повернулись. Як ви бачите, ось вже настав і день. О, душа якась. Що з душі вийде? Ой, зомбі, не надо. Киш. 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 Ай. Мені неприємно. Соля, вилазь.
Навіщо?
Фух, один зомбі згорів. Тримай, тримай, отримуй.
Та в мене пів хп.
Фух. Обережно, Соля, потрібно зараз знайти.
Не впасти.
Це тут зараз буде, напевно. Так, почекайте.
Це ось о, ти тут здох.
Ні, почекайте. Так, це от. Це ось о мій. Витягнути вміст.
Підожди, підожди, я
Захоронити труп. І отут я зараз.
напевно знаю, де наше.
Ось все. Далі наступне. Це у нас. Дивись, Соля, ти знаєш, як ми будемо? Ми, типу, отак от одне знищили.
Іди до мене, іди до мене. Іди до мене, іди до мене.
Почекай, Соля, я кожне буду по окрему. Напевно, це буде наше прямо. Ну, коротше,
Ні, ось, о, іди сюди.
де ти хоча б?
Ось отут я бачу твій трупік, я здохла.
Ой. А там вони незвичайні ці скелети.
Там, напевно, і буде, я бачу, бачиш трупики? Напис такий.
Ай!
Надпис трупиків, бачиш?
Так, добре. А, це попередній. Угу. Коротше, я йду. Я веселий таракан, я йду, йду, йду. Добре, ось о, це наші трупи, напевно. Ось. Ось мій. Ось мій труп.
Ти весь досвід забрав.
Витягнути вміст. Захоронити труп. Йоу, yes. Фух, я отримався. Добре, Соля. Давай шукати пригоди.
А як ти зламав його?
Ну, по-перше, я захоронив труп. Ні, спочатку я викинув вміст. Ось, гравець. Ну все, тепер береш отак от і ну, ти не можеш, бо це твій труп. Ти повинен захоронити труп, спочатку витягнути вміст, а потім захоронити труп.
Білка в хату полізла.
Окей, ми ж там не живемо. Риба велика.
Де?
Ось. О. Чи це звичайних розмірів мені просто здається? Ні, якась велика риба.
Куди ти поплив? Там скелет я пройшов.
Де скелет? Чого ти на дно пішла? Де скелета ти бачиш? Це, якщо що, потопельник.
А,
А чо? Потопельника відкидання. Соля, у тебе ж сокира? Чого потопельник крутиться?
у мене нема сокири. В тебе вона.
Ні, в мене немає. В мене навіть дерев'яне кайло. У мене кудись зникло моє кам'яне. Це ти його забрала, моє кам'яне кайло?
Ні.
Ти забрала моє кам'яне кайло. Віддай моє кам'яне кайло. Соля, віддай моє кам'яне кайло. Пів. Пів.
На.
Віддай моє кам'яне. Дякую. В мене немає твоєї сокири. Ось показую інвентар навіть. О, що це є? Чого цей потопельник крутиться? Він що, гіпноденс?
А потопельник.
Соля, у тебе верстак?
Ай! Я знову здохну.
Ти де? А воно я тобі допоможу. Спробую. Привіт, Соля. Дивись.
Та нема в мене ні верстака, нічого.
Ну окей, Соля, дивись, я хочу показати тобі і підписникам мідне кайло. Не знаю, чого воно написано російською. Тримай, я тобі одне скрафтив.
Де воно?
Я його случайно підібрав. На, тримай. Це мідне кайло. З допомогою мідного кайла ми зможемо зламати залізо.
Пішли шукати шахту.
Підожди, я походу бачила, десь там була одненька шахта.
Добре, пішли. Ну, зараз підемо за Солею, надіюсь, вона проведе в шахту.
Напевно, я сказала.
Мгм. Ну, підписники чули, напевно. Ти взагалі сказала "здається". А не "напевно".
Ну, це затоплено.
Ось шахта.
Зато вугіллячко є.
Отут є.
Де?
Ось є, тільки вона якась маленька, і вона так затоплена. Ось так, вугілля, як ти і сказала. Давай пошукаємо ще шахти. Дивіться, підписники, поки ми шукаємо шахти, напишіть в коментарях. Чи ви виживали з модом Better on Bedrock? Бо, як ви бачили, ми виживаємо навіть зараз з Better on Bedrock. І прикол в тому, що тут не тільки цей мод. Тут є ще один мод. Мені потрібен тільки верстак саме з дуба, бо, як я розумію, його не можна перекрафтити. Так, як я і казав,
Підожди, Слава, я бачу гору, значить, там може бути печерка.
Почекай, Соля, я хочу викопати один дуб і показати підписникам, що у нас є Better on Bedrock. Хоча вони це, здається, на початку, коли я це казав, почули це. Але ось верстак з Better on Bedrock. Ось верстак. Це Crafting Station. It's my location. О, я вже не можу бігти, йдете. Поїм гнилої плоті. Де ти взагалі? Ти якось далеко відбігла від мене. А ось я побачив твій нік. Я біжу до тебе. Я веселий таракан, я біжу, біжу, біжу.
Десь тут на горі має.
До речі, підписуйтесь на наш канал.
Слава, там рівнина, може бути село.
Добре. Ми для вас стараємося, щоб знімати відео. Чому я так рідко знімаю відео? Тому що я сам дитина і мені потрібно навчатися, і ось так ось виходить. Тому, будь ласка, підпишіться. Свиня рожева. Ну, свиня більш рожева, ніж звичайно. Ось я бачу щось. Ну. Селище! Дивись, Оля, селище.
Я привела до селища.
Ти повела мене кудись в ту сторону, а ще тут вишневий ліс.
Опа, клас.
В якій хаті поселимося?
Я надіюсь, давай знайдемо велику,
Може, поселимося в двох різних хатах.
тільки поруч.
Добре, підписники, як ви бачите,
Якщо буде кузня, я буду жити в кузні.
Лалі, то я буду тут ковалем. Стінкер Констракт. До речі, чому тут немає звірюшок? Таке можливо?
Ні, ось є свинка.
Ні, отут немає, отут дивись, немає взагалі нікого. Опа, привіт. Що продаєш? Ну, хвиля 3.
Нічого.
Ну, навіть не буду закріпляти. Хоча у мене навіть немає чим закріпляти його. Давай, Соля, збирай їжу. Сіно, тобто. Сіно.
Підожди, мені самі треба когось вбити і з'їсти вже.
Соля, та купиться сіна. На, Соля, тобі декілька. На, на, на. На, два.
Крафчу хліб.
Ось я поставлю Crafting Station. It's my location. Отак от це. Окей, крафчу хліб. І нарешті щось гарне поїм. О, до речі, тут є багет.
Де?
Я сьогодні поїм багет. Ніхто.
О, я теж можу скрафтити.
Хто як, але я поїм багет.
Я можу теж з'їсти цілих два багета.
Ну. Я поїв багет, і мені нормально. Добре. Мені цікаво, як у нас вмістився аж такий великий багет.
Отак, просто в рот і все. О, оце, о, скринька.
Я чув зомбі. Дивись, ось тут. Ні, це не шахта взагалі.
Слава, ми можемо в одній хатці поселитися. У мене ось є тут хатка, ось диви яка.
Я знаю, в якій я вже поселюсь. Я бачу, в якій я хочу поселитися в хаті. Я не знаю, чого.
Тільки давай поруч поселимося.
Я не знаю чого, але мені сподобалася ця хата.
Яка?
Якась вона маленька, але мені сподобалось.
О, вугілля, вугілля, навіть печери є. Тільки давай поспимо.
Ще не ніч, тому ми не можемо поспати.
Ну, ось о, печера.
Ні, я знаю, де я поселюсь.
О, там, да, я знала, я знала.
Я в цьому будинку буду спати. Все, нічого не знаю.
Я тоді поселюсь.
Добре, спимо, чекаємо, поки Соля засне.
Селян.
Не виганяй селяна, бідного.
Все.
Спимо. Ну добре.
Ладно, я теж буду жити в такій самій хаті, як Слава.
Так, отут буде мій стіл. Отут будуть мої речі, складу сюди.
Добрий день.
Добрий день. Ви не тут живете? Киш. Я так от киш. Там ендермен. Там ендермен. Головне не подивитись на його очі.
Слава, тут є печера, якщо що.
Окей, Соля, я пішли в печеру.
Ой, та це не печера, тут тільки вугілля.
А, це, напевно, там, де я був. А, дивись, з іншого боку є щось. Ну, а чи тут мало чого? Тут злиток золота знову з зомбі випав. Добре. О, дивіться, я хочу вам показати прикол. Бачите, ви можете бігати швидко, якщо візьмете в руках. Соля, залишила мені трохи вугілля, пліз.
Да. Там багато його я ще тобі залишила.
Добре, просто я хочу скрафтити смолоскипи, щоб підписники, як і я, так само могли бачити щось. Там був якийсь ефектик. Надіюсь, це не зомбі з зіллям невидимості, бо як ви бачили, як я зрозумів, що тут можуть бути зомбі з будь-яким ефектом. Добре, я здобув і скрафчу смолоскипи.
Так, все, оце моя хата.
Добре, 32 смолоскипа, я думаю, вистачить.
Скриньку я складу всі свої речі.
Це відео вже триває 23 хвилини. Ну да.
Ні, ну а що, нормально.
Дослідимо цю шахту, і я думаю, досить на це відео. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, до речі, чи робити відео довшими, чи 23 хвилини вам піде, ну, приблизно 23 хвилини. Ну, 20 десь приблизно хвилин. Напишіть в коментарях, бо мені ваша думка дуже потрібна. Там скелети.
Де?
Не дуже щось хочеться туди йти. Давай краще в інше місце піду. Тут. О, тут є також.
Слава, ми могли в цьому доміку поселитися разом.
Ні, разом я не хочу жити.
Та там перший і другий поверх другий. Двохповерховий.
Якщо це ти про ти, який я бачив, і тоді я ні. Ну.
А я буду там жити. Ой, Слава, Слава, печера, печера.
Де ти? Давай, Соля, вже завершувати відео.
Ну, давай.
До побачення.
Селянин, що з тобою? Селя, пішли на і попрощаємося з підписниками.
А де?
Дивіться. Дивіться, відразу хочу нагадати, що підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, робити довші відео чи такі по довгості. Готуйся махати. І тому всім пока і до наступних зустріч. Соля, не слідувати. Ну, добре. І всім пока.